Останні кілька років у Мукачівському будинку-інтернаті негаразди з інтернетом. Це одразу позначилося на навчальному процесі та його організації. Відтак, новий керівник Віталій Якимчук, який очолив дитячий будинок-інтернат близько місяця тому, обрав для установи нового інтернет-провайдера – компанію «ДВС-САТ», керівнику якої він надіслав відповідне звернення про допомогу.
І я звернувся до генерального директора фірми «ДВС-САТ» з метою, щоб він допоміг нам завести інтернет в нашу школу. Чуйна людина. Я дуже приємно вражений, приємно шокований від того, що підприємець, генеральний директор пішов до нас на зустріч, значить, все обладнання, кабеля, робоча сила оплатили і встановили.
Тепер більше сотні вихованців отримали безперебійний доступ до високошвидкісного інтернету. Віталій Якимчук і директор компанії «ДВС-САТ» підписали меморандум про співпрацю, завдяки якому заклад, окрім безкоштовного підключення, отримав рік користування інтернетом без абонплати.
Компанія вже опікується такими схожими закладами не перший раз. Ми вже і опікувалися волонтерськими хабами, і опікувалися іншими школами та організаціями. Наша організація сьогодні провела у цьому закладі інтернет оптичний. У них була проблема з цим інтернетом з попереднім провайдером. Також ми зробили розводку по корпусам, встановили обладнання оптичне, встановили роутера потужні для того, щоб і діти, і життєдіяльність цього закладу могли існувати і гарно працювати. Також я як подарунок вирішив, бо зараз на складний час у державі, на складний час у таких закладах фінансування не завжди хватає для цих речей. Ми вирішили нашим підприємством подарувати на цей календарний рік безкоштовний інтернет як користувачі.
Варто відзначити, що і зі світлом тут проблем не виникатиме, адже завдяки напрацюванням директора дитячого будинку майже місяць тому інтернат отримав цілодобове постачання електроенергії та ще й потужний генератор. Тож проблеми з доступом до інтернету тут, сподіваються, не виникнуть, а вихованці зможуть краще навчатися та розвиватися.